Ось таку гарбузку я буду готувати сьогодні. Подивіться, яка вона шикарна. Зверху сирок. І все, що всередині, дуже-дуже смачно. Тож дивіться, як я буду готувати, і обов'язково готуйте собі. Привіт, друзі! Сьогодні ми знову на каналі «Смачно з любов'ю» з Валентиною. Сьогодні я хочу вас ознайомити з приготуванням такої маленької тикви з грибами, шампіньйонами. Тиквочку я очистила з середини від насіння. Я її зараз, духовку я розігріла до 180 градусів. Вона, бачите, ось така кришечка. І я її зараз переверну, і вона буде запікатися при 180 градусів 30 хвилиночок. Як я перевернула, на деку я наляла одну склянку водички, і вона буде готуватися. На розігріту сковорідку я наляла 3 столові ложечки сонячної олійки, взяла таку невеличку цибулинку, покришила кубиками і підсмажила її до золотавого кольору. Я взяла також 5 великих шампіньйонів, порізала їх ось такими дольками і буду додавати до цибулі. Шампіньйони вже на сковорідці, я буду їх готувати до випарення рідини. Перемішаю з цибулькою, вони будуть готуватися разом із цибулькою. Ось так. Грибочки наші приготувалися. Будемо чекати готовність гарбузки. Також на сковорідці піджарила 30 грамів моркви, 30 грамів цибулинки і 100 грамів м'яса з такими кусочками. Це також я буду додавати до цього блюда. На цю сковорідку я наляла 200 грамів кипяченої водички, покришила одну середню картоплинку і буду готувати майже до готовності. Картопелька наша готова, я також її скидаю в окрему миску. 30 хвилиночок пройшло, наша гарбузка підпеклася, бачите, я з ложечкою даже, да, вона м'яка. І що зараз я буду її формувати. Я на низ насипаю картопельку. Так. Далі буде йти наше м'яско. І розподіляю так, щоб було все добре. Так. Далі йдуть грибочки з цибулею. Наші шампіньйончики. Так.
Зверху в мене йде картопелька. Я наверх посиплю просто трішки перцю, практично одну щіпочку солі. Залю кипяченою водичкою з чайника. Вау. Накриваю кришечкою. Ось так, бачите, як воно гарно накрилося. І знов на 30 хвилиночок поставлю у духовку при 180 градусів. Гарбузка наша запеклася, я ще зверху її притрусила тертим твердим сиром на будь-який сир, який ви любите. І ще без кришечки на 5 хвилиночок поставлю в духовку. Ну, от і все. Гарбузка наша пробула ще 5 хвилиночок, сир розстав. Я зараз його перекладу на тарілочку. Що ж, мої любі, подивіться на цю красу. Як це красиво, що красиво, а як це і смачно. Я не хочу навіть перемішувати, тому що це гарбузка, вона дуже маленька, і такі гарбузки, вони готуються і подаються порційно. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!